Скажіть, будь ласка, чи мала ця, іменно ця земельна ділянка раніше будь-який інший кадастровий номер?
Дана земельна ділянка була сформована в дві тисячі дванадцятому році, наприкінці дві тисячі дванадцятого року, про що є відповідні дані відділу державного земельництва.
Добре, скажіть, будь ласка, до дві тисячі дванадцятого року саме ця, яка за вашою версією сформована у дві тисячі дванадцятому році, використовувалася земельна ділянка будь-ким?
Вона вперше надана, за нашими даними, вона на підставі розпорядження вперше надана затвердження технічної документації і надана е, фермеру Кучеру.
Я вас розумію. Для того, аби суд зрозумів передісторію цих подій, ваша честь, я звертаю увагу суду на те, що у дві тисячі шостому році земельна ділянка, я маю на увазі з географічними координатами, а не з визначенням документального кадастрового номера, використовувалася товариством «Астарта». Цільове призначення цієї земельної ділянки значилося як товарне виробництво. При виділенні земельної ділянки або при оформленні технічної документації Кучеру, нібито було змінено цільове призначення, саме тому вона має інший кадастровий номер. Але Кучер отримав цю земельну ділянку з метою створення фермерського господарства, яке кінцевим результатом має те саме товарне виробництво. Зараз в апеляційному суді говоримо про те, що і минулий раз говорили, і апеляційний суд з нами погодився, що жодних збитків Кучер державі не завдав, адміністрація Хорольська державі збитки не завдала, і можна було це питання вирішити шляхом усунення певних неточностей або у переоформленні, або в оформленні цієї земельної ділянки. А прокуратура Хорольського району ставить фактично питання, фактично підкреслюю, ваша честь, про позбавлення права оренди земельної ділянки Кучера з метою створення фермерського господарства. Вважаємо, що і рішення Хорольського суду має бути, і прохаємо суд залишити без змін, ваша честь.
Що?
Тобто ви наполягаєте, що це одна і та ж земельна ділянка, що була в Мусіївського і Кучеру передана.
Да, да. Що була в Мусіївської, що надана Кучеру надавалась Біликом, я не можу вам так.
Зрозуміло.
А межі не змінились?
Не змінили, не з- абсолютно не змінились.
В натурі той ділянки, яка виділялась Мусіївському у дві тисячі шостому.
У мене є технічна документація, де всі координати і так само, да, все, все залишилось те саме.
Все залишилось те саме.